З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ен ка ве ес розгорнула широкомасштабний оперативний розшук членів ОУН і особисто Романа Шухевича. В січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було створено управління два ен ем де бе у ер ес ер, перший відділ якого розшукував лідерів українського підпілля. В цілому по Україні не менше семисот-восьмисот оперативних працівників одночасно брали участь у пошуках Шухевича. У зв'язку з погіршенням здоров'я Шухевича, через набряки ніг він не міг переховуватись у звичайних бункерах. На зиму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років для нього обладнали бункер під піччю у будинку по вулиці Сулимирського, чотири у Львові. Навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Шухевич пішов до рогатинських лісів. Відтоді, в залежності від сезону, він змінював місце укриття. Взимку наступного року він перебував на конспіративній квартирі в селі Княгиничі Букачівського району на Станіславщині. Неймовірно, але в липні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і у червні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого Роман Шухевич через стан здоров'я нелегально перебував на Лермонтовському курорті в Одесі. Йому та його помічниці Галині Дідик зробили документи на ім'я вчителя Ярослава Польового та Ганни Хом'як. другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Львові заарештували зв'язкову ОУН Дарку Гусяк. Вона вперто відмовлялась давати свідчення, хоча її катували, а потім побили її рідну матір. Після одного з допитів вона зустріла в камері знайому, як з'ясувалося потім, агента ен ка ве ес. Дарка передала з нею записку до Наталі Хоробак, котра мешкала в селі Білогорщі Брюховицького району Львівської області, і докладно описала, як знайти її будинок. Миттєво був розроблений план операції захоплення Вовка. До штабу увійшли заступник міністра держбезпеки у ер ес ер генерал-майор Дроздов, прибулий з Москви генерал-лейтенант Павло Судоплатов, начальник внутрішніх військ ем де бе Українського округу генерал-майор Фадєєв і начальник у ем де бе Львівської області полковник Майструк. Шухевич перебував у Білогорщах в будинку Ганни Конюшек у спеціально обладнаному ще в жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сховищі. Це був дерев'яний короб у міжповерховому просторі на кілька осіб з двома розсувними простінками. Вихід з кімнати прикривав килим. Село Білогорщі, хутори і ліс поблизу щільно оточили війська ен ка ве ес. Восьма рота десятого стрілецького полку шістдесят другої дивізії блокувала не один, а кілька будинків, в яких, імовірно, міг перебувати Шухевич. Оперативники наблизились до оселі Наталі Хробак. Побачивши військових, звідти вибіг її син Данило. Група під орудою капітана Пікмана затримала його і допитала на місці, а потім вирушила до будинку Ганни Конюшек.
Увійшовши, військові затримали опізнану Галину Дідик. Їй запропонували видати Шухевича, обіцяючи зберегти життя обом. Та в цей час командир УПА вийшов зі схованки і відкрив вогонь, смертельно поранивши начальника відділення управління Ем Де Бе У Ер Ес Ер майора Ревенка. У перестрілці загинув і сам Шухевич. За офіційними даними, його застрелив солдат військ Ем Де Бе. Однак існує версія більш вірогідна, що Шухевич наклав на себе руки пострілом з пістолета. Радянська влада стягла до регіону, за підрахунками УПА, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч військ, переважно ен ка ве ес, що на кілька порядків перевищувало сили повстанців. Доходило до випалювання лісів, часом разом з прилеглими селами, саме тоді були знищені всі соснові ліси на Ковельщині, отруєння озер і криниць, і навіть поширення на чорному ринку необхідних повстанцям протитифозних уколів, але отруєних. Всі ці заходи призвели до значного скорочення складу УПА і змусили командування частково вивести війська з України, а решті наказати відійти у глибоке підпілля. Ще одна частина командних кадрів отримала завдання легалізуватися і укорінитися у комуністичних структурах. Відкритий збройний опір припиняється наприкінці сорокових років, а після загибелі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році генерала Шухевича УПА перестала існувати як єдина військова формація. Після війни досвід проведення партизанських операцій Українською повстанською армією активно вивчався і вивчається за кордоном. У США досвід УПА викладають курсантам військової академії. Ернесто Че Гевара у одному з інтерв'ю заявив, що вчився проведенню партизанської війни на прикладі українських повстанців. Та й справді жодна інша армія не змогла вести бойові дії протягом десяти років без зовнішньої підтримки. Четники Михайловича в Югославії склали зброю через рік після приходу до влади Тіто. Зелені брати у Прибалтиці трималися два роки. Армія Крайова і організація «Воля і незалежність» у Польщі також два роки. УПА виявилась найстійкішою. Попри все, окремі загони УПА продовжували боротьбу до травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли у полон потрапив новий головнокомандувач полковник Василь Кук-Коваль. Останній бій УПА з підрозділами радянської міліції датують тисяча дев'ятсот шістдесят першим роком, а останній партизан Ілько Оберишин погодився вийти з лісу тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після проголошення незалежності України. За різними оцінками, кількість бійців УПА складала від тридцяти до ста тисяч чоловік. Більшість з них загинули в боях або стали жертвами сталінських репресій, отримавши від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років таборів.